Друзі, ще одна цікава історія.
В центре Изюма фонтан с подсветкой. Россияне в комментариях все время пишут.
Дивіться, в Ізюмі фонтан з підсвіткою, я дивився, там з каміння класного такого мрамора викладено все гарно. А на задньому фоні ми бачимо повністю без вікон, без дверей будівля стоїть. І в мене запитання, знову ж таки, ну, це ж, ну, ми ж цим займаємося, влада ж цим займається. Ці люди отримують кошти на це все. Дайте людям їсти, їм же ж їсти там нема чого. От я вам скажу, ми возимо на прифронтові зони, прифронтові села, посілки, возимо їжу. Зараз нам фонд передає ще 5 тонн якісної їжі. Ми от-от днями там повеземо дітям, людям пожилим, яких немає що їсти. А фонтани їм там для чого, ви мені поясніть? Я не розумію. Ну, може, я щось не розумію. Напишіть, будь ласка, друзі.